Всім привіт, друзі! Хотів показати, як живуть у Канаді люди, які будинки красиві. І саме головне, яке сонечко. Просто разить в очі. І можу сказати, що таке сонечко практично кожного дня. От відколи я є, відколи я приїхав сюди, а сьогодні вже більше, ніж тиждень, я приїхав там тої суботи. І скажу вам, що сонечко практично кожного дня. Одного дня був такий туман, не було сонечка, а і ще один день. А так то постійно сонечко. Класно і хороший настрій. Хотів вам показати, що у когось на балконі корова. Прикиньте, то вам не жарти. Такого я ще не видів. Круто. Canada. Calgary. Тут взагалі знайшов чудове місце. Я прибіг звідти, там спустився вниз з гори. І дивлюсь, тут такі сходи. Хтось іде. А отут внизу будинки. Живуть люди. Класно виглядає. Чудове сонечко. Хе-хе. Побіг я далі. Хотів ще додати, що сьогодні плюс 7 на градуснику. Така атмосфера. Враження таке, що градусів 15 тепла. Дуже тепло, дуже класна природа. Пташки співають, білочки бігають. Білочок я покажу. Окремий такий мені вдалося зазняти, як вони бігають біля мого дому. <laughs> Дуже класно виглядає. Ось така природа. Супер. Іду, а тут ось таке. Canada, Calgary. Слава Україні!
Ось у таких будинках живуть у Канаді. Парканів нема, просто ростуть туї, ялиночки і все. Так це виглядає. Ось так, як тут. Оп. Нарешті підйом. Я жив у Польщі в такому місці, де підйомів взагалі нема. Все рівнина. Я вже забув, як це виглядає. Бо сам я виріс в Україні, у місті біля гір. А саме біля Трускавця. І я привик, що я ходив на роботу у санаторій кожного дня по 20 хвилин і піднімався вгору. А в Польщі такого не було. Там постійно рівнина. Ну і тепер я попав знову у подібне місце, як я жив в Україні. Класно. Ось такі чудові будинки. Так це виглядає.
Ого. Тут взагалі біжу. Американський прапор висить. Круто. Живуть американці. А ось так живуть люди у центрі міста. Це центр міста. Такі вулички, такі будинки. Природа. Десь близько 8 градусів тепла. Дуже тепло. Такий чудовий будинок. Клас. О, Amazon Prime. Ось так це виглядає. Якщо хтось не знає, що це за знак, то скажу, що я теж не знав. Це знак тупік. Бачите, перегородження. Означає, що сюди в'їзд заборонений взагалі. <laughs> О, прапорець, Canada. Там якісь ремонти ведуться. Який чудовий будинок, і у ньому живуть земляки на цій чудовій вулиці. Ну це, звісно, жестяк. Це такі черепки. Не знаю, може хтось після Хеллоуіна забув поприбирати. Але тут сам будинок такий цікавий. Взагалі цікавий.